Далі, невеличка рекламна пауза. Далі. Е, але хто ж буде мене слухати, якщо в мене немає диплому магістра богослов'я в семінарії Благодаті? Ну нічого, дивіться. Е, дуже багато людей вони запитують, от чому, чому перших три століття не формувались ніякі доктрини та не збиралися ніякі синоди для того, щоб формувати якісь певні віровчення, там статути і тому подібне. А я вам відповім, тому що перших три століття церква, вона була в великих стражданнях та мученнях за віру. І їм не було до того, щоб складати якісь там синоди. І тому тема нашої сьогодні розповіді – це Вселенські собори. Всього Вселенських соборів було вісім. І перший Вселенський собор відбувся аж в четвертому столітті, тобто в триста двадцять п'ятому році е, Нікейський собор. І головна тема фактично всіх Вселенських соборів – це була христологія. Тобто, або хоча б принаймні на кожному Вселенському соборі е, тема христології, вона дуже гостро затрогувалася, затрагувалася, за... зачіплялася. Тобто, всі ви знаєте таких єретиків, як, е, наприклад, Арій, який був відкинутий на першому Нікейському соборі. Він вчив про те, що Христос, він не є Богом. І це вчення, воно мало форму аріанства. Всі ви знаєте такі вчення, як несторіанство і Несторія. Він говорив про те, що в Христі було дві природи, і вони були е, окремі один від одного. І тому Вселенських соборів було вісім. Я не буду вас довго томити, буду підходити до закінчення. Перший Вселенський собор – це Нікейський собор, триста двадцять п'ятий рік. Другий Вселенський собор – це перший Константинопольський, який потім стане аж чотири. І перший Константинопольський собор відбувся в триста вісімдесят першому році, тобто в кінці четвертого століття. Третій Вселенський собор – це Єфеський собор. І відбувся він в чотириста тридцять першому році нашої ери. Четвертий собор – це Халкидонський собор. І відбувся він аж в чотириста п'ятдесят першому році. І далі, і далі ще був другий Константинопольський, третій Константинопольський, е, четвертий Константинопольський, і ще був другий Нікейський собор. Е, і відповідаючи на питання моїх улюблених трьох підписників, серед яких, мабуть, є хтось із католиків чи православних, я відповім. Канон Писання сформував Бог через церкву. Слава Богу. Амінь.